Пенсіонерка Євгенія Ковтонюк показує кущі смородини, які їсть гусінь. Говорить, шкідників помітила цього року. Бореться з ними вручну.
Фізично знімаю, бо іначе ніякі хімікати нічого не допомагають. Я беру, знімаю, здираю і давлю її. Того року такого не було. А цього року взагалі вона поїдає, пожирає все.
Віталій Пилипчук мешкає по сусідству. Каже, гусінь пошкодила усі плодові дерева.
Молоденька яблунька, гляньте, що. Так само на кущах, на смородині, на груші, на вишні, на всіх деревах. 2 чи 3 роки підряд з'явилася якась гусінь, з якою дуже важко боротися.
Крупили препаратами від гусінь. І все, весною. І вже потім, мабуть, як вже цвіло, і вже як сливки починали дозрівати перед цвітом, теж крупили, але нічого не допомагає.
Нашестя гусені на деревах з початком осені помітив житель Гірки Полонки Олексій Савчук.
Раніше ми не замічали, щоб була така гусінь. Літом такі невеликі очаги були. На цьому дереві було дуже багато, а зараз все перекидається. Сливка є, на сливці є, горіх на горіхові, яблуня поражена зовсім. І здивований, що гусінь їсть навіть і горіха. Листя горіха дає такий запах, що навіть муха не хоче там сідати, видно, не боїться нічого.
На Волині вперше американський білий метелик з'явився у 2019 році у місті Рожище, розповіла начальниця відділу карантину Ірина Хайдукова. В наших умовах, говорить, він розвивається у двох поколіннях. Перший з'являється в травні, другий – в кінці липня, на початку серпня. Зараз його виявляють менше, ніж у попередні роки.
Один метелик дає 500 яєць. І ви собі можете уявити, в якій геометричній прогресії йде розвиток даного карантинного організму. А ще якщо врахувати, що в нього немає ні природних ворогів, ні ентомофагів, які можуть його знищити, то це може бути надзвичайно проблематично. Жителі нашої області нам сигналізують, після чого наші інспектори виїжджають, оглядають ці території, відбирають зразки, готуємо подання на адміністрації.
Голова Рожищенської тергромади телефоном розповів, скільки грошей виділили на боротьбу зі шкідником.
Це порядка 100 тисяч гривень у нас виділено на зелені насадження. 100 тисяч використовується у нас на озеленення міста, фактично по боротьбі по захисту рослин. Літній період, коли перший льот, ми не використовували нічого через те, що такого не було, там вже масово. Зараз на осінь є ця вся ситуація. В підприємствах, організаціях це покладається до керівників. По частному сектору то люди самі мають боротися. Це те саме, що з крилатським жуком.
Оксана Кот, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Волинь.